Всім привіт! Я Margarita Muradova, це мій канал на YouTube, і сьогодні ми з вами поговоримо про основні правила, завдяки яким можна візуально видовжити ноги і взагалі ваш силует у одязі, на що треба звертати увагу, коли ви вдягаєтеся, чого треба уникати і таке інше. І тому, якщо ця тема вам цікава, а мені здається, що всім може потенційно бути цікаво візуально доповнити та видовжити силует у будь-якій ситуації, у будь-якому луці, то продовжуйте дивитися це відео. І, як завжди, нагадаю, до кінця війни Росії на території України у посиланнях під цим відео будуть завжди лінки, по-перше, на перевірені телеграм-канали щодо новин, що зараз відбувається в Україні. До речі, вчора, наприклад, на момент запису цього відео, вчора був досить активний спалах, і перше такий у небі яскравий, секундний, і здалося, що все небо загорілося, і я не дуже зрозуміла, що це було. Я була у вітальні вдома. <laughs> Я Кості, чоловіку, розповіла про це, він також це бачив. А потім я пішла саме до перевірених телеграм-каналів і побачила там навіть пізніше писалося про те, що це насправді супутник НАСА якийсь падав, щось таке. Був цікавий досвід. <laughs> Не хочу, щоб він повторювався, але це було досить цікаво. Звуку ніякого не було. Тому ці канали насправді дають достовірну інформацію і, звичайно, будуть посилання на допомогу нашим Збройним силам України, які, хочу нагадати, постійно нас захищають і відвоюють наші території, а також постраждалим під час війни та нашим біженцям, які зараз знаходяться у скрутній ситуації. А ми з вами, як завжди, будемо продовжувати. І перед цим я хочу ще сказати, що у нас два дуже важливих набори проходять саме зараз. Один з них – це новітній, неймовірний, супермасштабний курс з історії моди. Це курс, над яким ми працювали останні 7-8 місяців. В цьому курсі у нас є два лектори – це Галина Кокоріна та Олексій Краєвський, історики моди, мистецтвознавці. Це люди, які глибинно кохають моду всім серцем. І це наймасштабніший курс з історії моди, який я взагалі бачила у просторі інтернету і не тільки. А як ви знаєте, я вже не раз розповідала на цьому каналі і у себе в соцмережах, що я постійно проходжу різні онлайн і не тільки онлайн-курси для того, щоб дивитися взагалі все, що є в онлайні і не тільки з модної тематики, як зараз проходить навчання і освіта у модній тематиці, а які напрями популярні, яка якість надання таких послуг і таке інше. І я такого курсу не бачила. Ви можете подивитися на програму більш детально на сайті. Це найглибинніший курс з історії моди. Це курс з авторською аналітикою цих двох лекторів. І що дуже прикольно і дуже цікаво у форматі цього курсу, він йде у форматі діалогу. Тобто ви сидите і бачите двох лекторів, які у діалозі розповідають дуже цікаву історію того, що відбувалося з модою з кінця 19 століття і по 2000 рік.
Найцікавіший, як на мене, період розвитку історії моди, того, що відбувалося з костюмом і з його трансформацією. Звичайно, що історія костюму, вона тісно пов'язана з історією людства, з історією того, що відбувалося з людством, і одне на інше активно впливало. І для реєстрації на цей курс, і у нас, по-перше, цей курс йде двома мовами, ви можете вибрати, якою мовою його проходити і матеріали якою мовою отримувати. А також дуже важливо, що цей курс вперше на нашій платформі є двома форматами. І перший формат – це формат вільний, коли ви не хочете отримувати фідбек, не хочете використовувати, робити домашнє завдання, курсову роботу, вам не потрібен диплом, і в рамках цього варіанту у нас нема диплому, ви просто проходите курс для себе. Це одна вартість. І другий варіант – це наш стандартний класичний варіант, коли ви виконуєте домашні завдання, коли ви виконуєте курсові, і, звичайно, все це перевіряють наші лектори особисто, а також у вас є, звичайно, по успішному закінченню нашого курсу, є офіційний диплом modeisme. Для реєстрації на курс «Історія моди» переходьте за посиланням під відео. І ще два, до речі, насправді не один, а два курси. Один з них – це вебінар. У нас є вебінар на дуже цікаву тематику. Він називається «Як українці підкорювали світ». Його веде журналіст та поціновувач моди Роман Тимофєєв. Він був також редактором Елі Harper's Bazaar. Це людина досить великого досвіду, який буде розповідати в рамках цього вебінару про те, які відомі українці є у світі, які були художниками, які були мистецтвознавцями, які були дизайнерами, володарями брендів, засновниками брендів. І більшість з них ви зараз знаєте і навіть не підозрюєте, що це українці. Це дуже цікавий вебінар, дуже його раджу. Він буде проходити, до речі, українською мовою. Для реєстрації на нього також переходьте за посиланням під цим відео. І останнє, про що хочу розповісти, це, звичайно, реєстрація зараз відкрилася на останній потік такого формату нашого курсу Fashion Styling. Це курс стайлінг модної індустрії. Його викладачка – це Анна Гончарова, fashion-стиліст український, досить відомий, дуже успішний. І для реєстрації на нього, на останній потік саме цієї версії курсу, можна переходити за посиланням під цим відео. А ми з вами будемо починати, тому що мені здається, що досить активне інтро, але вже є як є. Взагалі, що я хочу сказати? Я завжди буду робити такий дисклеймер, бо мені здається, що взагалі не буває моментів, коли такі дисклеймери у сучасному світі, особливо у сучасному моменті моди, не будуть доречними. Тому я обов'язково скажу, що я вважаю, що якщо вам комфортно з тим, як розподіляються пропорції вашої фігури в одязі, як ви формуєте образ, взагалі не слухайте про те, що я кажу. Нікому не потрібно щось візуально стончити, струнчити і подовжувати. Вам має бути насамперед комфортно в тому, як ви вдягаєтеся, як ви себе почуваєте. Хтось може подивитися на мене зараз і сказати, що я як клоун, тому що я У величезній просто в такій варіації жакету від українського бренду Літковська, у величезних, неймовірно величезних таких клоунських джинсах, шароварах, у жовтих туфлях і таке інше. Тобто комусь, звичайно, може не подобатися, як я сама сьогодні вдягнена, і це ніяк не впливає, до речі, на те, наскільки мені подобається мій лук. І саме так має виглядати і для вас. Тому, якщо вам комфортно, взагалі не слухайте мої поради, не дивіться це відео, я нікого не спонукаю візуально щось струнчити, робити тонше, менше і таке інше. А це відео більш направлене на те, щоб правильно розподіляти пропорції у вашому образі, щоб він просто виглядав більш сполученим і цікавим, і завершеним. А досить часто від чого руйнується образ, це від того, що диспропорція в ньому знаходиться, що щось занадто велике і нема нічого іншого в луці, що буде компенсувати, наприклад, об'єм зверху. І я можу привести приклад навіть мого луку, якщо ви бачите, на мені величезні джинси, на мені, звичайно, приталений топ, але його майже не видно, і на мені величезний жакет від українського бренду Літковська. Це унікальний жакет, до речі, який зроблений вручну. Це їх така техніка у українського бренду Літковська, яка відтворює, до речі, такі стародавні техніки ткання і виробу матеріалу. Це їх колекція Artisanal, тобто артизанальна вручну зроблена колекція. Так от, на мені ось це таке величезне все, але тим не менш я вдягла підбори і я вдягла трішки видовжений носок і світле взуття для того, щоб візуально трішки витончити і видовжити силует. Якщо б я вдягла, по-перше, без підборів, без подовженого гострого носка, якесь взуття, наприклад, кросівки, я би виглядала як такий маленький смус-мумрик, тому що було б на мені забагато об'єму і не було б нічого, щоб його компенсувало. Тому насправді дуже важливо правильно працювати з об'ємами. І перше, стосується, наприклад, мого образу також, це подовжений носок у взутті. Наприклад, якщо у вас досить великий об'єм зверху, досить великі джинси, штани або оверсайз якийсь силует, що класно буде працювати з подовженням ног та об'єму взагалі у вашому образі, особливо ми відповідаємо в даному випадку за ноги, це подовжений та гострий носок. І він може співпадати з підборами, то це може бути взуття з підборами і з подовженим носком, це просто killer combination. А може бути просто подовжений носок, це можуть бути балетки, це можуть бути чоботи, що вам сподобається. Ефект цього подовженого носку і взагалі цього гострого носку у тому, що він візуально продовжує для ока ногу. І таким чином, наприклад, якщо у вас міді-спідниця, або якщо у вас спідниця, яка закінчується на середині коліна, і це така найменш компліментарна довжина спідниці, тому що тоді ви візуально трішки перерізаєте ноги і вони коротші візуально, ви берете і виправляєте цю Ну, я б не сказала помилку, а цей момент подовженим носком, і тоді візуально ви компенсуєте те, що ви тільки що відрізали, скажімо так. Тому це менше про те, щоб видаватися стрункішими і таке інше, а більше про те, щоб трішки виправити якісь об'єми чи диспропорції, які ви самі створили в вашому одязі. Другий момент – це монохромні луки. Що я маю на увазі? І частіше за все я навіть кажу про монохром не тільки у нижній частині, а взагалі тотальний монохром. Якщо хочеться супер видовжений силует, довгі ноги і таке інше, самий класний прийом – це взяти тотал монохромний лук. І це не обов'язково має бути чорний, це може бути тотал синій лук, тотал червоний лук. Головне, щоб у нас був один відтінок у продовженні усього образу. Тобто, наприклад, якщо це тотал синій лук, синє взуття, сині джинси чи сині штани, чи синя спідниця і синій топ. І тоді у нас візуально створюється така довга, класна вертикальна лінія, яка подовжує силует. І найменше, що ми можемо зробити, це хоча б поєднувати відтінок взуття і відтінок штанів чи відтінок низу з один одним, і тоді ми отримаємо таку подовжену лінію ноги, що візуально завжди буде правильно створювати пропорції ніг до тулуба і взагалі у вашому образі.
And this one fits so much you cannot even imagine everywhere. It's in bags, it's in clothing, it's in accessories. This is the bag that I have with me. This is also by Kate. So platform Uggs are not the best.
Ще один момент, який буде завжди візуально подовжувати ноги і коригувати якісь пропорції фігури, це спідниці або сукні з вирізами вздовж ноги. Я б навіть сказала такий момент, я би сказала, що виріз частіше має бути не посередині, тобто ось ви дивитеся на спідницю чи сукню і виріз такий посередині. Це ок, але, по-перше, він більш ризиковий, тому що коли ви починаєте ходити, може бути видно <laughs> ваша спідня білизна. А по-друге, він йде не вздовж класної частини ноги, тобто для мене особисто класна частина ноги – це трішки збоку чи по коліну. А він йде посередині саме у частині, де у нас, скажімо так, більш м'яка особливість ноги. Тобто у нас тут частина низу, далі у нас трішки частина така внутрішня коліна і внутрішня частина ноги, і внутрішня частина ноги, чи це частіше за все така більш м'яка і менш пружна частина ноги. Тому я би вибирала насправді вирізи у спідницях і у сукнях вздовж десь збоку або по коліну. І тоді візуально нога завжди буде видаватися стрункішою і довшою. І це стосується не тільки міді-спідниць і максі-спідниць, а також міні-спідниць. Зверніть увагу, наприклад, на спідниці Атіко, на спідниці інших брендів, на спідниці Коперні. Будь-яка асиметрія, будь-який виріз, і, до речі, асиметрична спідниця також цим справляється, будуть візуально подовжувати лінію ноги.
Далі, з приводу джинсів. Джинси я обожнюю, як ви, звичайно, вже не перший раз бачите. Але один такий момент, якщо ми хочемо візуально не збільшувати об'єм в ногах, а трішки його зменшувати, візуально подовжувати силует ноги, я би вибирала більш однотонні варіанти джинсів, тобто без вибілень. Найгірше, що можна у даний момент зробити з точки зору збільшення об'єму ноги, це взяти джинси з вибіленнями посередині. Чому саме? Тому що таким чином ви візуально будете додавати об'єму. Вибілення буде притягувати світло, відбивати його і таким чином збільшувати об'єм ноги, тобто робити прямо протилежне тому, що ви хочете насправді. Тому я б брала, наприклад, і я, звичайно, не кажу тільки про суто темно-сині, суто чорні, темно-сірі, графітові джинси. Це можуть бути і світло-голубі джинси, і світло-голубі джинси, і кольорові джинси, таке інше, але звертаємо увагу на те, щоб воно були однотонними. Тобто візуально не привертали увагу до себе більше, ніж мають. І ще один момент, який дуже часто насправді ріже лінію ноги, це такі сендвічі зі шкіри або шматки шкіри. І, до речі, термін skin sandwich дуже часто саме в американському лексиконі використовується. Так от, сендвічі зі шкіри або шматки шкіри, які видні, і це, скажімо так, той проміжок між закінченням взуття і початком спідниці або сукні, або джинсів, який не такий малесенький, якого не видно, а який саме помітний, і він візуально проводить таку горизонтальну лінію для ока, таким чином зменшуючи видовженість ваших ніг. Тому я б частіше за все або брала вже взуття, яке залишає нормальний відсоток простору для шкіри, тобто це балетки, це слінгбеки і таке інше, які мають залишати, тобто задумка така, що вони мають залишати і відкривати шкіру на показ. І далі в нас вже трішки вище, наприклад, ось так йдуть джинси. Я не знаю, чи видно вам чи ні, але ось десь ось так йдуть джинси. Але якщо у вас брюки закінчуються десь тут, а взуття закінчується десь тут, і у вас ось такий десь на великий палець проміжок шкіри дивний є, я би це замінила, наприклад, на те, щоб або ваші чоботи були вищі і заходили під джинси, тобто згладжувати візуально цей простір, і тоді нога буде більш видовжена і струнка, або змінювати довжину ваших джинсів, штанів і таке інше. Тому що якщо ваша мета – це візуально Зробити більш витончений, більш стрункий, більш видовжений силует, цей момент дуже сильно псує загальний вигляд вашого образу. І, звичайно, ви можете використовувати в рамках одного луку навіть декілька з таких порад, і навіть дві з них вже будуть 100% робити різницю між тим, коли ви вдягаєтеся звичайно і коли ви вдягаєтеся за цими порадами. Просто поекспериментуйте, не обов'язково використовуйте кожну з цих порад, пробуйте і розумійте, що для вас найкомфортніше. Зазвичай, частіше за все, найкласніший варіант – це, наприклад, взяти монохром і просто уникати цього skin sandwich, але ви самі для себе обираєте. Пишіть у коментарях внизу, по-перше, які такі моменти ви саме помічали у луках, які ви створювали або які бачили, які візуально зрізають довжину ніг і роблять образ менш завершеним. І також, звичайно, пишіть ваші побажання по новим темам на цьому каналі. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!